Як більшість з нас уявляє собі християнство, свої стосунки з Богом? Якщо ми їх і маємо, я маю на увазі стосунки з Богом, швидше за все, ми бачимо їх на основі виконання закону. Питання полягає в тому, що якщо я таки дійсно пробую закон виконати, то рано чи пізно, особливо, якщо я чесна і щира з собою, я зустрічаюся з точкою в своєму житті, коли мої внутрішні прагнення мого серця, вони проявляються через тілесні прагнення, рано чи пізно заходять в конфлікт з законом. І я опиняюся, на перший погляд, на простому роздоріжжі. Або я вважаю закон злим, або вважаю себе поганою, особливо свою людськість і свою тілесність. Що в результаті ми отримуємо нещасних людей і там, і там. Чому? Тому що закон не протирічить прагненням серцем. Закон, святий, добрий і правильний, направляє їх в потрібне русло. По мірі того, як я будую свій зв'язок з Христом, я бачу добрість закону. Вся відвага потрібна для того, щоб бути в контакті зі своїми прагненнями, своїм серцем і стати на шлях, в якому я дозволяю Богові провести зміну способу мого думання. Що то, що я хочу, мене до нього веде рано чи пізно, тернистим, болючим шляхом зречень і внутрішніх очищень. Але ці зречення не репресивного характеру.